Завершилися баскетбольні змагання Дитячої ліги Закарпаття серед гравців 2008 року народження.
Змагання – це фінальна частина дитячої ліги з баскетболу серед юнаків та дівчат 2008 року народження. Загалом брало участь 12 команд, це 8 хлопців і 5 дівчат.
Команди грали за коловою системою. Відтак, за допомогою півфіналу та фіналу остаточно визначали володарів призових місць. Ось і в Ужгороді серед колективів хлопців долю третього місця з'ясовували місцеві вихованці Закарпатської обласної дитячо-юнацької спортивної школи та Мукачівської ДЮСШ. Господарі зіграли впевнено, поступово збільшували відрив в очках і перемогли 53-27. Утім, їхній суперник завдяки набутому досвіду сподівається виступити краще в наступних таких баталіях і все ж стати призером змагань.
Кожен раз після деяких команд ми отримуємо новий досвід і більш опиту. Проіграємо, але думаю, в слідуючому році когось виграємо.
У фінальному матчі теж зійшлися ужгородці й мукачівці. Серед основних складів обох шкіл кращими знову виявилися представники ЗОДЮСШ 100-35.